Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ви почуєте історію, яка стоїть на межі між передбаченням і холодною аналітикою. Історію про те, як один карпатський мольфар назвав точну дату шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року днем, коли російська армія почне необоротний відкат із нашої землі. Ми не називаємо його імені, але скажемо головне. Це людина, чиї попередження в минулому збувалися. І збувалися не тому, що він чаклун, а тому, що він уміє бачити те, що інші не помічають. Його сила не магія, його сила у спостережливості, пам'яті й умінні зводити закономірності в один ланцюг. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, він був одним із тих, хто сказав: ця війна не закінчиться швидко. І не тому, що так відчув, а тому, що побачив першу аномалію. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року небо над горами було неприродно червоним. Не таким, як під час звичайних світанків, не від погоди і не від сезонних змін. Це був відтінок катастрофи. А за хвилину він побачив падаючу зірку, що тягнулася в бік сходу. У старих карпатських традиціях це означає тривале падіння великої сили. Не миттєве, а розтягнуте. Сьогодні, з висоти трьох років війни, ми можемо сказати, саме так воно і сталося. Агресор не впав одразу, але почав втрачати темп уже в перший рік. Першим його передбаченням став ворон. Він говорив, що щодня бачить птаха, який летить із півночі на південь, і це для нього було сигналом. Війна проходить через Україну, але не затримається назавжди. А вже восени ворон змінив поведінку, почав кружляти, губити напрямок і врешті повернув назад, на північ. У той самий період росіяни почали тікати з Херсона. І хоч це не містика, а проста військова реальність, сам факт збігу був показовим. Те, що зайшло, почало розгублювати впевненість. Взимку дві тисячі двадцять третього року, коли фронт завмер, мольфар знову побачив знак. Джерело біля його хати, яке не замерзало ніколи, стало льодом. На три дні вода стояла як мертва, а потім, коли крига раптово зійшла, потік прорвав собі новий шлях крізь каміння. Він сказав тоді, це означає, що наступ загальмується, а війна піде іншим руслом. І справді, саме в ті місяці росіяни втратили здатність наступати. Логістика впала, артилерія виснажилась. Сили перекидали з одного напрямку в інший, намагаючись заліпити дірки. А всередині самої Росії почалися перші серйозні тріщини між вежами. Мольфар говорить просто й без романтики. Російська війна почала руйнувати саму Росію. Не миттєво, не зовні, а зсередини, на рівні системи. І те, що він бачив у природі, сьогодні підтверджують західні аналітики. Ресурс агресора не безмежний, мотивація падає, а стратегічної ініціативи немає вже два роки. У цих перших знаках ще не було конкретики, не було дат, але саме вони стали для нього фундаментом, на якому він згодом побачив річ, яка найбільше шокувала навіть його самого. Точний день, коли почнеться масовий відступ російської армії. І цим днем він назвав шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Після перших знаків, що співпали з реальними подіями війни, мольфар почав помічати речі, які він називає збоєм циклів. Для нього це не містика, а індикатор того, що система, будь-яка система, навіть така велика, як російська імперська машина, входить у фазу нестабільності. У цей період він почав бачити сни, які сам називає проекціями подій. І, що цікаво, ці образи дуже точно збігаються з тим, що західні аналітики сьогодні називають симптомами неминучого відступу Р Ф. Він розповідає, що навесні дві тисячі двадцять третього року побачив сон. Стоїть на вершині гори, а перед ним велика армія в темній формі. Вони йдуть на захід, але дивляться назад, на схід. Наче ті, хто хоче наступати, але всередині вже розуміють, що повернуться назад. І коли він це розповідав, тоді багато хто махнув рукою. Але тепер ми розуміємо, це перший точний образ російської армії сьогодні. Вони ще йдуть уперед, але їхній реальний стан – це внутрішній рух у протилежний бік. Дезертирство, відмова воювати, зниження морального стану, дефіцит бойового духу. Те, що військові називають терміном «втомлена армія», у його сні виглядало як колона солдатів, які вже змирилися з відступом, навіть якщо командири цього ще не визнають. У тому самому сні він бачив сонце, яке піднялося там, де не мало б, на заході. Для нього це знак радикального розвороту подій. У чисто аналітичному сенсі це може означати просту річ – момент, коли ініціатива війни переходить на український бік. І якщо подивитися на те, про що сьогодні говорять деякі стратеги НАТО, вони майже прямо говорять, після певної точки Росія втрачатиме території швидше, ніж зможе їх утримувати. Те, що мольфара виглядає як сонце, що сходить не там, де повинно, у реальному житті – переломна точка війни. Улітку дві тисячі двадцять третього року стався наступний сильний знак. Блискавка вдарила в старий дуб, дерево, якому понад три століття. Згоріла тільки сторона, що дивиться на схід. Сторона на захід залишилась неушкодженою і навесні дала нове листя. Мольфар сказав тоді просту фразу «Згорить той, хто приніс вогонь». Якщо перекласти це на мову військової логіки, це про те, що руйнування, яке Росія принесла, почне повертатися назад. Ми вже бачимо перші ознаки – удари по російській інфраструктурі, по їхніх базах, по логістиці, по нафтопереробці. Те, що ще рік тому в Москві вважали неможливим, сьогодні відбувається щотижня. Восени дві тисячі двадцять третього року почалися зовсім інші речі, ті, які він сам називає індикаторами хаосу. Птахи, що мав би летіти на південь, крощанки міняють напрямок. Тварини, які зазвичай поводяться передбачувано, раптом стають неспокійними. Для нас це дрібниці, для нього сигнал того, що широкі процеси порушують природні цикли. І коли він говорить про це, важливо розуміти, мольфар не описує магію, він описує збої в системі. А сьогодні ці збої ми бачимо в Росії відкрито, від боротьби між силовими структурами до провалів мобілізації, від масових втеч з фронту до безсилих спроб латати армію штрафбатами. Одного дня, каже він, до його хати підійшов ведмідь. Не агресивно, не голодний, не хворий, просто підійшов і дивився.
Потім розвернувся і пішов на північ. У традиції це знак величезної сили, яка відступає. Якщо перенести це на політичну реальність, це символ влади, що починає рухатися назад. І хоча ми поки не бачимо падіння Москви, ми вже бачимо її слабкість. Цей ведмідь уже не хижак, він тікає від того, що йде на нього. Усі ті знаки ще не стосуються конкретної дати. Це підготовка, сукупність сигналів, які мольфар трактує як накопичення критичної енергії. І саме після цієї серії подій він уперше сказав фразу, що шокувала навіть його самого. Ця війна завершиться не так, як планувала Росія, і точка входу в їхній крах ближче, ніж здається. Саме після цього він почав бачити знаки, що привели його до дати шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зима дві тисячі двадцять четвертого року, за його словами, стала переламною. І не тому, що була холоднішою чи теплішою, а тому, що, як він сказав, природа поводилася так, ніби хтось увімкнув і вимкнув світло всередині системи. Морози були сильні, але снігу майже не було. Річки замерзли так, як не замерзали двадцять років, але під товстим льодом вода текла з неприродною силою. Він підійшов до річки і почув гул, наче щось рухалося під землею. Для нього це був знак. Під поверхнею, під тим, що ми бачимо на екранах і в новинах, накопичується сила, яку неможливо стримати довго. І саме так сьогодні виглядає російська система. Зовні вони тримають фасад, але під ним іде гниття, хаос і страх. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року лід на річці розтанув за один день. Не поступово, просто зник. Річка вийшла з берегів і змила старий міст, який стояв сто років. Але замість того, щоб затопити село, вода пішла іншим шляхом. Вирізала нове русло в лісі і оминула все навколо. Цю деталь він повторює завжди. Вода не пішла руйнувати, вона пішла міняти маршрут. Якщо говорити мовою політичної аналітики, це ідеальна метафора того, що станеться з російською військовою стратегією. Вони тримаються за старі підходи, старі маршрути, за свої радянські плани наступів, але війну сучасного типу це не рятує. І коли їхня льодова конструкція впаде, події підуть не за їхнім сценарієм, події просто обійдуть їхній опір. Улітку дві тисячі двадцять четвертого року він почав бачити знаки в небі. Не романтичні чи міфічні, чіткі, агресивні образи, які він трактує як сигнали великих змін. Орел, що летів на схід із вогнем у пазурах, вовк, що біжить на північ і падає, і ведмідь, що підіймається на задні лапи, але одразу падає вниз і ховається в лісі. Навіть без містики смисл очевидний. Україна отримає нове озброєння, Росія втратить темп, а їхня стара імперська модель почне розвалюватися. Ми вже бачимо, як ці образи накладаються на реальність. Орел – це постачання західної зброї. Вовк – це російська армія, яка виснажується. Ведмідь – це Кремль, який ще намагається стояти, але вже не витримує ваги власних проблем. Це не казка, це просто спосіб назвати процес, який ми вже бачимо щодня.
Восени дві тисячі двадцять четвертого року тварини почали поводитися так, як вони ніколи не поводяться в ці періоди. Олені виходили на галявини і дивилися на схід, ніби чекали на загрозу. Ведмеді довше, ніж зазвичай, не йшли в сплячку і були неспокійні. Один ведмідь підійшов прямо до його хати, подивився йому в очі і пішов на північ. Він сказав тоді: коли ведмідь іде на північ восени, він відступає. А відступ ведмедя завжди означає страх. Якщо перекласти це на політичну мову, Кремль боїться, бо жорсткість не працює, пропаганда тріщить, економіка сиплеться, а армія виснажена до межі. І хоч вони ще намагаються йти вперед, насправді вони вже тікають. Та справжнім переломним моментом стала зима дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший сніг випав у жовтні, але за два дні розтанув, залишивши по собі вологу землю, з якої раптово виросли білі гриби, ті самі, що в народі називають передвісниками великих змін. Вони світяться в темряві і з'являються лише перед історичними переломами. Востаннє їх бачили в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, перед розпадом Радянського Союзу. Коли він побачив ці гриби, він зрозумів – це не знак зміни, це знак фіналу. І тоді він зробив те, що робив його дід і прадід – зібрав їх, висушив, приготував відвар і випив. Після цього він побачив головне видіння, яке досі цитує дослівно. «Я побачив календар, і на ньому була одна дата – шостого грудня. І я побачив карту України, на якій червоні плями окупації почали стиратися, як бруд зі скла». Саме після цього він уперше сказав: «Росія відступить. Це не питання сили чи слабкості, це питання неминучості». І далі ця неминучість почала проявляти себе кожного дня. Після видіння з календарем усе почало розвиватися швидше, ніби події підганяли самі себе. Листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, за словами мольфара, став місяцем, коли знаки перестали бути натяками. Вони стали прямими вказівками. Він каже, що тоді вперше за довгі роки відчув – час більше не тягнеться, час біжить. Переходи, які колись тривали місяцями, тепер займали дні. двадцять п'ятого листопада він вийшов на подвір'я і побачив те, що назвав чистим сигналом. Над горами стояла подвійна райдуга. Не після дощу, не під час зміни погоди, а просто так, у ясному повітрі. Для нього це завжди був знак зведення двох сил – небесної і земної, умовно кажучи, надсистеми і системи. І цей знак означає лише одне – прийнято рішення. Якщо перекласти це на політичну мову, ми можемо говорити про те, що до цього моменту могли бути варіанти, але з цієї точки виходу вже немає. Захід визначився, Кремль загнав себе в кут, а війна повертається проти свого автора. Через три дні, двадцять восьмого листопада, почалися явища, які він називає гулом землі. Не землетрус, не поштовхи, не природні звуки, Земля почала гудіти зсередини, постійно, рівно, ніби під нею працювала величезна машина. Цей гул ішов із північного сходу, і для нього це було однозначно. Старий світ тріщить, і тріщить там, де його серце, в Росії. У політичному сенсі це звучить практично буквально. Саме в ці дні, за багатьма оцінками міжнародних експертів, у Кремлі розпочалися закриті наради про можливий тактичний вихід із війни, про зміни у силових структурах, про загрозу внутрішнього бунту. Це не збіг, це наслідок накопичення тиску, який більше неможливо ігнорувати. першого грудня він побачив наступний знак. Вода в джерелі біля його хати почервоніла. Не від порізу, не від тварини, не від природних домішок, а різко, ніби хтось увімкнув червоний фільтр. Він набрав її в миску і подивився вгору. У воді відбилося не його обличчя, а обличчя молодого солдата, втомленого, спаленого війною, але з поглядом, який дивився тільки на схід. За ним стояли інші, і за секунду вся картина змінилась. Тепер бігли інші солдати, ті, що в темній формі. Вони тікали, кидали зброю, кидали наплічники. Вони бігли без порядку, з панікою в очах. Він говорить про це дуже просто. Я побачив їхній страх. Якщо перекласти це з мови пророцтва на мову реальності, це означає одне: армія, що воює за чужу ідею, довго не тримається. Їхній страх – це передчуття того, що система, яку вони захищають, валиться в них під ногами. другого грудня вітер змінив напрям. Це було перше, що він почув вранці. Не звук, а тиск. Вітер дув зі заходу, різко, довго, дві доби без перерви. Листя з дерев злітало і летіло на схід. У традиціях це означає рух мас від сили до слабкості. У сучасній мові це означає тиск з заходу на Москву. Політичний, економічний, інформаційний. Тиск, який збільшується до критичних меж. Вітер, каже він, ніс у собі голос тих, хто вже загинув у цій війні. І цей голос говорив про одне – повернення невідворотне. третього грудня він побачив знак, який став підтвердженням побаченої раніше дати. Місяць у вигляді тонкого серпа і Венера поруч із ним. Настільки близько, що здавалися єдиним світлом. У карпатській традиції таке поєднання означає момент, коли зміна приходить через справедливість, коли сила, що руйнувала, починає руйнувати сама себе. Він узяв старі таблиці, які використовував його дід, і порахував цикли. Найсильніший момент поєднання – шосте грудня, о четвертій годині дня. Саме у цю точку, каже він, буде прийнято рішення, яке запустить процес, що вже не можна буде зупинити. четвертого грудня він запалив вогонь на вершині і в диму побачив кадри, які, на жаль, сьогодні звучать надто реалістично. Порожні російські позиції, кинута техніка, солдати, які не тікають, вони просто йдуть, бо не бачать сенсу стояти. Українські міста, що піднімають прапори, люди, які повертаються додому. І Москва в паніці. Без керівництва, без плану, без розуміння, що робити далі. Уночі з четвертого на п'яте грудня він майже не спав. Каже, що сидів біля вогню і дивився на небо.
О третій ночі почався метеоритний дощ. Усі зірки падали в одному напрямку – на схід. Це був знак падіння старого порядку, сказав він. І саме після цього світанок настав раніше, ніж коли-небудь. Золотий світанок, який він назвав світанком свободи. Саме після цієї ночі він сказав: шостого грудня це почнеться. І ось ми підходимо до головного, до того, що він побачив на шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. До дати, яку він називає точкою неповернення, не кінцем війни, не капітуляцією Росії, а моментом, коли окупаційна машина почне розпадатися не на полі бою, а в самій своїй основі. Він каже, що цього дня о четвертій годині вечора з боку Москви прозвучить рішення, яке зовні виглядатиме технічним, майже неважливим. Щось на кшталт перегрупування, переміщення сил, тактичної корекції лінії фронту, але внутрішній сенс цього рішення буде іншим. Це буде перше офіційне визнання того, що Росія не контролює ситуацію. Це буде наказ на відведення частини підрозділів із певної ділянки фронту. Наказ, продиктований не стратегією, а панікою. Мольфар описує це так, ніби він сидів поруч із тим, хто цей наказ підписує. Людина, яка знає, що війна програна, але боїться вимовити це вголос. Людина, на яку тиснуть генерали, силовики, економічні реалії і страх перед власним народом. Наказ, який має врятувати систему, але насправді запустить її розвал. І він каже дуже важливу річ. Армія, яка відступає один раз, відступить і другий, і третій. Вона вже не зупиниться. За його словами, це не буде гарний, злагоджений відхід. Це буде хаотичний, нервовий рух, у якому частина командирів не знатиме, що робити. Частина приховуватиме інформацію, а частина просто втече. Почнеться ефект доміно. Один сектор посипеться і тягнутиме за собою інші. Він говорить так, ніби описує реальні військові процеси. Паніка – це заразно. Вона передається швидше, ніж куля. І саме паніка, за його словами, стане тією силою, яка витіснить російську армію з українських територій. Не накази, не героїчні прориви, не дипломатія. Паніка всередині їхнього власного війська. Він каже, що до січня дві тисячі двадцять шостого року більша частина окупаційних зон буде спорожніла. Не тому, що так вирішить Кремль, а тому, що на місцях просто перестануть виконувати накази. Солдати, виснажені роками війни, без сенсу, без мотивації, без техніки, захочуть тільки одного – вижити і повернутися додому. А до березня дві тисячі двадцять шостого року, каже він, російські сили повністю відійдуть за свої кордони і не залишать по собі навіть видимості контролю.
Він також побачив у димі вогню іншу картину, ту, що для нас важливіша, ніж будь-яке передбачення – Україну, яка починає відновлюватися. Людей, які повертаються додому, зруйновані вулиці, на яких знову чути дитячі голоси, місто, яке підіймає прапор, дорогу, яку ремонтують, школу, що відкривається після довгих років тиші, і стареньких, які нарешті виходять із підвалів і перехрещуються, дивлячись на небо без ракет. Але він попередив, відбудова буде важкою. Це не щастя після перемоги, це роки роботи, лікування, очищення. Але він каже, що українці витримають, бо народ, який пройшов через такі випробування, стає сильнішим. І саме після цього Україна встане з руїн не як жертва війни, а як країна, яка перемогла імперію. І фінальні його слова звучать так, ніби це не пророцтво, а заключний акорд тривалої аналітики. Росія може довго триматися силою, але коли сила починає тікати зсередини, імперія падає. Їхній час закінчився, наш починається. Чи станеться це так, як він бачить, покаже час, але одне можна сказати точно. Український народ продовжує боротися, продовжує триматися, і кожен день нашого спротиву робить це бачення ближчим до реальності. А ми повернемося до цієї дати, шостого грудня, і перевіримо, чи стане вона тим, чим її назвав мольфар – точкою невідворотних змін.